Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, маємо можливість далі продовжувати займатися господарством і тримати наших поросюк. Хотів би зняти коротеньке відео. Е, відповідь на один коментар в Ютубі. Одна із моїх підписниць чи підписників, вже точно не пам'ятаю, задали мені запитання, чи було в мене в практиці таке, що кабанчика скастрували, було в нього два сімінника, ну а потім він став нутряком. Чи таке буває, чи ні. Ну, у моїй практиці такого не було, що іменно там було у кабанчика три сімінника, але були трошечки інші ситуації. Я зараз просто трішки розкажу по цьому моменту. По-перше, чому на сьогоднішній день тримаю свиноматок? Для того, щоб мати якесь поголів'я в своєму невеличкому домашньому господарстві. Це перше, для того, щоб контролювати всю ситуацію, по-перше, мати те, що мені потрібно. Я не скажу, що тут супер-супер порода, бо буває там запитують, що в тебе за порода. Я кажу, це шелудьківська дворова. В принципі, всі свинки різні. Хто пам'ятає мій YouTube, у нас там були деякі лінії, там баба Маша була колись у нас, Маша один, Маша два, тобто була Глорія Мігеровна. Ну і фактично від цих трьох там ліній у нас позалишалися їхні доньки. Ми поки нічого нового не завозимо, тому що, я думаю, ті, хто свинарством займаються, то знають, що африканська чума не дрімає, хтось себе заспокоює, що це там якісь вигадані якісь міфи. Ні, воно є, і багато людей просто про це не говорять, коли в людини невеличке домашнє господарство, просто позакопували, да і все. Ну, тобто це є не дуже добре. Ну і з-за цього й не хочеться зараз десь завозити там зі сторони, брати якесь нове поголів'я, хоч у мене можливість була поїхати до Сергія Стрілецького, там взяти до родини, е- зараз я не знаю, як вони перейменували е- канал, була школа свинарства до Олексія і Ольги, тобто можна було з ними созвонитися і взяти еф один. Ну, але те, що є, то є, мене це задовольняє. По конверсії також задовольняє, на цю тематику ми вже говорили вчора. Там, якщо в мене там на двісті кілограм живої ваги обходиться там три до одного, це нормально. Якщо менше, то це ще краще, тому що це вже буде більший плюс. Ну, хто тримає одне-двоє поросят, то начебто це і невеликий там заробіток, і люди на це не ставлять ставку, тому що вони годують для себе, ну а ми трішечки відштовхуємося від того, тому що ми в це вкладаємо кошти. Також по зерновим є ситуація, зерно подорожчало, жива вага впала в ціні, м'ясо типу впало в ціні, є багато дискусій по цьому питанню. Ну, але повернемося зараз поки до тематики нутрячка. Тобто у мене в господарстві не було кабанчиків з трьома яйцями, але таке в практиці в людей бувало. Чув такі моменти, хоч вже займаюся цим вже більше тринадцяти років.
Але чому ж почав тримати свиноматок? Для того, щоб знати, які в нас кабанчики. Бо є багато людей, які кажуть, нам би кабанчиків не треба, нам би краще поросяток, свиночок. Чому? Тому що ці люди колись в своєму житті опікалися із купівлею в не, ну так сказати, в не дуже таких якісних покупців. І така ситуація в мене, кстати, теж була колись. Ми раніше, навіть це вже було при Ютубі, вже були в мене свої свиноматки, але кількість поросят була трошечки, хотілося її збільшити. І ми в один момент, хто пам'ятає, ми з дядею Ванею Шевченком брали вибраковки. І ми в нього їх підрощували, ну а потім поділилися пополам. І була в мене така ситуація, що поросятка все нормально, ми їх отклигали, все було чинчинарем, всі росли, все було прекрасно. І ну, якось заходиш в сарай. Зараз у нас теж зима, да, і в принципі ми топимо в сараї, це дуже добре. У нас, в принципі, в сараї сухо, все нормально, але запах, е, ну як, свиньми то пахне, а то такий запах у свинарнику був в дальньому углу, який такий специфічний. І, в принципі, ну, хто користується запахом кнуря для свиноматок, то вони цей запах чули. Або хто має хряка у своєму господарстві, то у них також такі моменти, можливо, бували. Тобто якийсь такий запах непонятний. І <clears throat> ми ж тоді поділилися, взяли тих поросят, група поросят росте, і такий кабан був дебелий. І Леся каже, щось він скакає, каже, на свиней. Та кажу, кабанчики ж теж буває, там граються, скакають, якось було не до цього. Але цей запах, він мене ніколи там не наводив на якісь сумні думки. І в один момент, що тоді циган у мене різав поросят, приїжджає зранку, там ми в п'ять часов витягуємо кабана, б'ємо його по башки ж, ріжемо горлянку. От. І він включає горілку, і він тільки горілкою також ворк, пройшов по ньому і каже, це що, кнурь? І я кажу, да ну нафіг. І все, в мене я споминаю ці всі моменти, як воно було. Ото вам ситуація, із-за чого люди не беруть кабанчиків, буває, беруть краще свинок, тому що в своєму житті опікалися, тому що є недоброякісні хазяєва, які беруть просто. Коли поросятко родилося з одним яєчком, <clears throat> одне яєчко вирізали, а другого типа немає. І виходить тоді така ситуація, що це нутряк. І людина годує, вигодувала двісті кілограм кабана, а він смердить, і його ж ти нікуди не дінеш. І ми тоді просто оттягуємо цього кабана, витягуємо другу свиню, тому що в нас клієнти. І того кабана відтягую, ріжемо цю свиню і в процесі дзвоню тоді на Згуровку, там для собак забирали свиней, і я ще й питаю. І якось воно це в цьому кіпіші, він каже мені, посмаліть як на базар.
Тож ми посмалили, як на базар, його взяли у нас там по шістнадцять гривень м'ясом, ну за копійки взагалі там просто капець, ну діло не в тому, що просто цього всього не було. Я на сьогоднішній день просто, хай їх буде менше, але тримаю своє. Тобто, якщо були нутряки, а вони в нас були, хто пам'ятає, ми знімали відео, робили або потім операцію. В Сереги Стрілецького, кстати, на каналі є такі операції, він там через бочок. Ми колись приглашали також там з Яготина ветеринара, який через паху шукає яєчко, але вже щоб кабанчик був дебелий, щоб можна було це все зробити. От. Ну або коли там якісь є моменти, навіть буває таке, що там не знайдеш яйце, то ти вже це все діло робиш до п'яти місяців, поки він не зозрі-, ну, не став, там сказати, дорослим, і, соответственно, його просто зарізати там п'ять місяців, нічого такого проблематичного не буде. Так що в практиці в мене не було із трьома яєчками, але е, нутрячки у мене були, да, ребята? Тут у нас все нормально, хай вони не дуже класні, але це все своє, всі свої, кожного ми знаємо, отстающі, не отстающі поросята, вони потім підправляються, як воно тих от троє поросят із тої клітки, це їхні брати і сестри. І дякуючи Назару, він вичухав ту всю канітель і доволі получилися непогані поросята. Тому що є вибраковка вибраковкою, з нею просто ніхто не хоче морочитися. Я також на це не, ну, не ставлю ставку, тому що це начебто, ну, якось з економічної точки зору трошки не є, не є дуже добре. Але вичухав, виходив, буває там отстаючі поросята, яким не вистачає молока, от, і воно просто за дротик. Ну, треба підготовувати, і буде результат. Так що з нутрячками краще не шуткувати, краще брати в провірених людей, у своїх знайомих, у друзів, от, і все буде чинчинарем. Ну, а по поводу тих всіх моментів, там, по живій вазі, по цінам, по реалізації, скільки людей, скільки думок, а також е, знімали ми відео з Надюхою вчора, там коротеньке відео, як Надюха готувала макарони. Більшість людей почули і побачили мою, так сказати, мою тенденцію, що я хотів цим донести. Я хотів донести, що мені як батьку дуже приємно, що моя дитина мені приготувала вечерю. І мені дуже приємно, і реально це було класно. Але знайшлися люди, комусь не сподобалася алюмінієва каструля. Та, друзяки, каструль у нас більше тим, чим достатньо. Ми просто готуємо їжу на вулиці на газплиті і трошки піддимлюють там у нас конфорочки. От, ну і використовуємо таку повсякденну посуду. Можна зробити красиво, висипати, зробити кадр. Але ми показали так, як воно є насправді, і це наше, і для нас. Але більшість людей мене зрозуміли і побачили. Так що, друзі, будьмо людяними, підтримуємо один одного і підтримуємо наших захисників. Задача в нас зараз одна – вистояти. Хоч, на жаль, люди трішки, ну, кожен живе зараз по-різному.
І я дякую за кожен день, за кожен ранок нашим хлопцям і дівчатам. І ми будемо робити все можливе завдяки вам, щоб підтримати наших хлопців. Так що таке коротеньке вечірнє відео. І не забуваємо, я зніму на днях ще не один анонс. В цю суботу ми розіграємо коптілочку Древос. І кожен з вас може прийняти участь, таким чином підтримати Збройні Сили України. Це буде субота, прямий ефір. От. І, можливо, хтось виграє. В участі будуть приймати ті люди, які задонатять не менше трьох разів на протязі прямого ефіру, ну, щоб в сумі було шістсот гривень. Але буде не тільки коптілочка, буде і шпек, і віскарик, і різні-різні речі. Так що на цьому, друзяки, все. Дякую вам, що ви у мене є. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Ну і його пацмани, да? Цілуй мене. Всім пока.